Харлі Квін. Поплічниця Джокера, злочинного принца Готему.
Це чудово, пудингу!
Це лише нудне представлення для вистави. <laughs> Світ, який ми знаємо, огидний. І такий несправедливий.
Ми відправляємо вас п'ятьох на місію.
Місія?
Місія, щоб запровадити мир.
Нам? Мир?
Тут точно якась помилка.
Вона психована.
Зроблю все, що зможу.
Війна між нашим королівством та імперією триває вже десятки років.
Як нам перемогти їхні війська?
Якщо ми вийдемо на бій, моментально настане мир.
Я думаю, що їм можна довіряти.
Ей, ти вже витріщалась на мене раніше.
Перш за все, нам потрібно встановити з ними дружні стосунки.
Покладімо край цій війні.
Я надеру їм пики, щоб випустити пару.
То почнімо? Не хвилюйся, пудингу. Я обов'язково повернуся за тобою.